Спасибо тобі, сильна риба сом. Дякую, річка Сіверський Донець. І цей малишочок. Ось, дивись, пливи. Пливи, красавчик, пливи. Давай. Дивіться, погріб, поплив, глянь, красота. Так що рибалочка відкрилась таким соміком чудовим, класним. Фух. Ну, не скажу, що е, прям сильний, здоровий. Ну, на таку, ну, делікатну снасть, на спінінг три дванадцять, на тоненький поводок, на флюрик з маленькою застежкою, на силикончик на п'ять грам. Дуже класно. Палка справилась, старенька моя Земекс. Так що йдемо ловити далі, кидати далі. Буду на ту саму приманку, раз уже другий раз на неї тут зловив. Ловимо далі, річка Сіверський Донець. Вечірній кльов нас чекає.